Ми починаємо гру між викладацькими командами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та Івано-Франківського національного медичного університету. Перше запитання. Випущений нещодавно додаток дозволяє використовувати iPhone в якості Ікса. Таким чином, X стане куди простіше знайти. Назвіть X. Час. Є відповідь команди медичного університету, тому, шановні викладачі Прикарпатського національного, ваша версія.
Ну, напевно, ключі. Бо ми їх часто.
Дозволяє використовувати iPhone в якості ключа. Розумію логіку, дякую.
Наша відповідь теж ключ.
Моя версія, мабуть, трошки відрізнятиметься, тому що я даю 30 секунд на додаткові роздуми.
Вася, як розкрити?
І першою була відповідь медичного університету, тому, шановні викладачі, ваша версія.
Відповідає Юля Капак. Відповідає Юля Капак.
Наша версія — пульт.
Дякую.
Телевізійний дистанційно управління.
Як гадає?
Брелок сигналізації до машини.
І рахунок відкриває команда Прикарпатського національного університету 1-0. Запитання друге. У творі Андрія Свечина з циклу «Маленькі історії великого міста» нещодавно встановлений він розповідає їй про прапор Ефіопії, а вона мріє про далеку савану, де можна ніколи не лягати. Назвіть і її, і його. Час. Є відповідь Прикарпатського національного і як гадає медичний університет?
Він мріє про... Вона мріє про... Південь. Вона Ромео і Джульєтта.
Прийнято відповідь медичного університету. Як гадають викладачі Прикарпатського національного?
Відповідає Олег Никифорчин.
Версія лавочка ліхтар.
Лавочка і гітара, так? Лавочка і ліхтар. Дякую. Прийнято все одно 30 секунд на роздуми.
Прапор Ефіопії. Як виглядає прапор Ефіопії? Може, це якийсь вічний день, може, це південна ніч. Він і вона. Місяць і сонце. Місяць і сонце.
Луна, сонце і луна.
Урна для сміття.
Є відповідь медичного університету, і я звертаюсь до викладачів Прикарпатського національного. Як ви гадаєте?
Відповідає Олег Никифорчин.
Ми продовжуємо ідею, версія оновлена, ліхтар і урна для сміття.
Прийнято. А як гадає медичний університет?
Ми вважаємо, що це місяць і сонце.
Дякую вам. І якщо хтось з уболівальників вважає інакше, ви можете підказати своїй команді. Відповідає Прикарпатський національний університет.
Ми спробуємо третю версію сформулювати: ліхтар і пісочниця.
Прийнято третю версію. А як вважає медичний університет?
Що це світло і тінь.
Ну, дякую, прийнято вашу версію. А насправді нещодавно встановлений трикольоровий світлофор розповідає про прапор Ефіопії, теж зелено-жовто-червоний, зебрі, яка все своє життя лежить і не може постояти. Немає відповіді. Запитання номер 3. Один відомий українець згадує: мої батьки більше року не могли визначитися, як мене назвати. А я народився у 1960-му. І лише тоді, коли в космос у квітні 1961-го полетів Юрій Гагарін, тато з мамою нарешті мене записали. Тобто я отримав ім'я завдяки першому космонавту. Ініціали ж цього відомого українця на слух сприймаються як назва доменної зони. Назвіть цю людину. Час. Є відповідь медичного університету, як гадають викладачі Прикарпатського.
Відповідає Тарас Гой.
Це відомий українець Андрухович. Юрій Андрухович.
Прийнято. Як гадають?
Така сама відповідь.
Юрій Андрухович. Ініціали ЮА. Правильно. 2-1. Четверте запитання. Про цих людей здавна в народі говорили, що злодій ніколи не зайде до їхнього дому, що їх ніколи не вкусить собака і що вони ніколи не постаріють. Ну а найвідомішим з цих людей у давнину був Петро Сагайдачний. Який фольклорний текст підтверджує ці слова? Час.
Люльку. Я чую. Пісня.
Церковний текст пісні.
І не постаріють.
Є відповідь в медичного університету і викладачі Прикарпатського національного. Як ви гадаєте?
Ну, на жаль, єдиний фольклорний текст, який ми знаємо про самого Петра Сагайдачного, це пісня «На горі та й женці жнуть».
А які рядки з нього підтверджують ці слова?
Віддай тютюн, віддай тютюн люльку, візьми собі жінку.
Ну, прийнято. Як гадають викладачі?
Ми вважаємо, що проміняв він жінку на тютюн і люльку.
Ну, я підозрюю, що оскільки цитування було правильним у команди медичного університету, то бал відходить команді медичного університету. Власне, наш фольклор, виявляється, не любив людей, які палили, там, вони не постаріють, бо до старості не доживуть, злодій не залізе, бо будуть всю ніч кашляти і так далі. Ну, а у нас п'яте запитання. Всі ми стикаємося з рекламою, з різними маркетинговими ходами, і що тільки сьогодні не продають. Наприклад, одна з хабаровських фірм обрала собі товар, який користується попитом у городників за назвами «Екстра», «По-домашньому», «Люкс», «Ніжність» і «Політ». Звичайно, важко визначити вид товару. А от сорт «Будьонівський сюрприз», мабуть, вам допоможе. Назвіть цей товар двома словами. Час.
Двома словами.
Для городу.
Ножиці Стригання чогось для городу.
Двома словами? Ні, цей товар назвали двома.
Лисина гребінець.
Городники це купують. Панамки для тіні. Панамки для тіні. Кепки панамки у вигляді будьонівки. Що ви?
Є відповідь медичного університету. Як гадає команда Прикарпатського національного? Що це?
Ну, можливо, у вигляді будьонівки городникам пропонували панамки від сонця.
Дякую вам. Як гадає медичний університет?
Ми вважаємо, що це насіння огірків.
30 секунд на додаткові роздуми.
Зірочка. Зірочка. Політ. Народ, а може це якийсь... Слухайте, а може це якийсь бальзам для тіла, щоб не кусав, для огородників?
Від укусів?
Є відповідь викладачів Прикарпатського національного університету. Команда медичного університету. Як ви гадаєте?
Ми вважаємо, що це крем від комарів.
Дякую. Як гадає команда Прикарпатського?
Ми вважаємо, що це мінеральні добрива.
Дякую. Знову ж таки, вболівальники. Хто вважає інакше, звертайтесь до своїх команд. Є відповідь медичного університету, обговорення завершено. І як гадає команда Прикарпатського, що пропонували під назвами «Ніжність», «Політ» і «Будьонівський сюрприз»?
У нас виникла така, ну не у нас, наших болівальників, за що їм спасибі, версія оригінальна, що це туалетний папір.
Дякую. Як гадає медичний університет?
Що це є столовий буряк.
Ну, дякую за... Червоний буряк, гаразд. Ну, насправді, за версіями там «Ніжність», «Політ», «По-домашньому» і «Люкс» запідозрити, що це кінський гній, практично неможливо, підозрюю. А от будьонівський сюрприз справді могло б наштовхнути на думку. Немає відповіді. Запитання шосте. Лінгвіст Микола Ілліч Толстой вважав, що вона, по суті, була текстом творіння, який за народними уявленнями має магічну оборонну силу. І справді, тричі вона допомогла. А від кого вона не змогла захистити героя-виконавця? Час.
Ні, від, від, від.
Є відповідь в медичного університету. Команда Прикарпатського. Як ви гадаєте?
Я думаю, що вона не змогла захистити колобка від лисички.
Дякую вам. Що скаже медичний університет?
Ми вважаємо, що від вія.
Від кого?
Вія.
Від Вія. Зрозуміло, дякую. Насправді Толстой пише, що пісенька, яку співав Колобок, про те, як він був створений, це своєрідний магічний оберіг і заклинання. Лисиці не встиг заспівати, от вона його і з'їла. На питання відповіла команда Прикарпатського. Сьоме, заключне на сьогодні запитання. На карикатурі в газеті зображений день народження Буратіно. Папа Карло розставляє свічки на торті, перераховуючи при цьому у Буратіно. Дайте відповідь двома словами. Час. Перша відповідь медичного університету. Як гадають викладачі Прикарпатського?
За одностайною думкою команди він рахує річні кільця.
Я підозрюю, за одностайною думкою команди медичного він рахує річні кільця. Обидві команди відповіли правильно. Вітаю!
З рахунком 4-3 у сьогоднішньому протистоянні Прикарпатського і медичного університетів перемагає Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника.
Студенти зіграли в нічию, тому вирішальною грою була гра викладачів.
І за її результатами перемогу здобули викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. До нової зустрічі в нашому інтелектуальному клубі. Битва університетів завершена.